Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилки з aliexpress. Так, дана посилка була затримана митницею, вона була перевезена, перевізка була через міст, і чомусь була затримка на митниці. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, так, ця посилка, бачу, консолідована. Так, нічого тут немає більше. Консолідована, тому що з різних магазинів я відразу бачу товари. Так. Е, так, це у нас сікатори. Не сікатори, а, скажімо, е, як правильно, ну, можливо, як сікатор використовувати, а також для різання П В Х труб, чи як вони називаються взагалі. Хто знає, той зрозумів. Е, сантехніка. Ну, скажімо, не знаю, там до тридцять двойки чи до якоїсь сороківки, думаю, що точно не потягне. Чи як там, ну, скажімо, ну, такі досить якісні ось такі. Ми їх використовуємо, в принципі, як, скажімо, е, сікатор там для дерев, кущів, досить класна штука підходить. Ось. Ну і ще один такий самий. Фірма Libreton. Ось. Досить, досить таки якісна штука. Його вартість там в районі п'яти доларів. Так, це у нас ось таке. Так, наступне це у нас тут щось дуже маленьке. Так, це у нас е, цанги доїхали. Цанги до фрезера DeWalt. Е, D C V, ну, W шістсот, здається, модель. Ось цангочки на міліметрові, тому що з Америки приходять дюймові і воно, ну, не підходить. Так, тут, наскільки я знаю, має бути набір головок від Makita оригінальних. Так, так воно і є. Так, всі вони в розброс. Тут від їх, виходить, стільки шість штук. Е, так, що ми маємо? Тут у нас шістка, це у нас тринадцятка, сімка. Так, і тут у нас виходить, так, це у нас дванадцятка. І тут у нас вісімка і десятка. Так. Ось такий наборчик для імпакта. Я думаю, що, в принципі, досить класна штука. Трошечки все, чи то відмастило всередині, скажімо. Ну, ось такі тут, в принципі, бачите, параметри. Скажімо, саме ходові, які потрібно, ну, ось такий міні-наборчик, да? Для імпакта, тому що імпактом там крутити на сімнадцять дев'ятнадцять більше, це якби вже, ну, можна, але ось, ось така штука. І наступне це у нас нуль сорок три ліхтар. Це вже він у нас в коробці, наскільки я розумію. Так.
Так. І коробка досить ціла. Так, тисяча п'ятсот п'ятсот люмен у нас. Оригінальний, девольтовський. двадцять вольт пише. Скажем, хто не хоче, щоб писало вісімнадцять. Ну і ми перевіримо, чи він у нас працює. Так. Перший режим і другий. Е, світяться одночасно чотири лампи, тому що бувають версії, е, в яких світиться три і одна на другому режимі. Тут всі чотири одночасно. Так. Ну, досить все класно тримається, реально якісний. Made in Vietnam, до речі. Хто не хоче Китай, ось кліпса, скоба. Ходить, так скажемо, досить е, туго буде триматись. Ну, ось такий ліхтар. Реально дуже потужний, класний прожектор такий. Ось. Е, дивіться, посилань не буде, тому що даний магазин на, на сьогоднішній час вже закрив е, свою роботу. Він відправки в Україну не робить вже віддавно, тільки одинадцятого там у них була якась, не знаю, чи акція, чи як, е, робив відправки він. Тому зараз всі посилання не активні і магазин не працює, тобто для нас він не дійсний, на жаль. Вам всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.